Що відчуває людина на порозі смерті? Це дуже цікаве питання, тому що коли я помурав, я не очікував, що взагалі будуть такі враження і відчуття. Незважаючи на те, що я там дуже довго був віруючою людиною, але в момент, коли мене розстріляли, досить важкі там відносини з Богом були. І саме цікаво, що в момент, коли тебе розстрілюють, навіть давай не так, коли ти розумієш, що ти помреш, бо в тебе якщо стріляють, ну це шанс того, що ти помреш величезний. Майже там 90%. Ти розумієш, що твого життя більше не буде, що все закінчиться. В один момент це дуже нагадує найстрашніший сон. знаєш, що цей сон, коли ти спиш, і тобі сниться бісниця дуже страшне, і ти прокидаєшся і такі. Слава Богу, це був сон. санкції. Шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати за 100 тисяч гривень в місяць, то тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи, тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І На ефірі ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами, про... і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати. Така історія. І в цей момент ти дуже надієшся, що це такий сон. Потім приходить усвідомлення, що це не сон. Потім приходить усвідомлення, що це, походу, конець. Ти розумієш, що всі твої проблеми, які у тебе були, вони вказуються в принципі, хоча б їх рішати можна було. Переважна більшість з них рішаємо. Ну це для більшості з усіх людей, От хто дивиться. Кредити у вас там стосунки, розводи, діти, неважливо. проблеми вистачає. Є проблеми, похуже. Хтось там родичі втратив на війні і так далі. Але виявилось, що поки в тебе є життя, ти можеш взагалі все, що угодно міняти, щось робити. І навіть якщо в тебе є проблеми, ти хоч можеш їх вирішувати. А в цей момент ти розумієш, що всьому крапка, всьому конець, і в цей момент ти хватаєшся за саме останнє. І от скільки я людей знаю, які були на порозі смерті, вони всі хапали за Бога. Вони всі казали, блін, боже, допоможи і так далі. Це про теорію падаючого самоліта. Знаєш, що в падаючому самоліті немає невірующа. І оце відчуття абсолютного відчаю, що ти тепер нічого не можеш змінити, що ти абсолютно безпощадний, який би ти там сильний, супервіруючий, все би не був там, свої сили і і далі ти розумієш, що ти не маєш контролю навіть на такої історії, як ну, просто вижити від якихось поранень. Казалось би, типа, да, просто. Ну, мої, бо моя історія спасіння, там патінням Там Купа чудес, просто як мене врятували після тих п'ятикульових, хоча я їх більше було. І от саме страшне, що ти починаєш проматувати все життя, де ти щось зробив так чи не так, стає дуже стильно, знімаються повністю всі пріоритети, в і ти думаєш тільки про наступне, як мені в наступний раз, коли я буду помирати. Ну, це не всі будуть помирати. А, мені помирати з чистою совістю, бо дуже совість за те, як ти життя жив. На, я думаю, це взагалі не кожен буде жалкувати про те, як він життя прожив, але от дуже радий би переоцінити всім до свого життя, відношення. А, і зрозуміти, що навіть проблеми, які у вас є, це теж течія життя, і немає ні одної людини, у якої немає проблем, прийнятися, жити і насолоджуватися процесом. Все, без цілі, без нічого, просто так. Ну, самі собі можете щось придумати. Але в цілому, така от історія.